Слава Україні, друзі! Київське «Динамо» наостанок все ж грюкнуло дверима, вилетівши з Ліги Європи УЄФА та поточного сезону Єврокубків на загал. Ну, дійсно, вдалося гідно виступити. Рахунок і гра, можливо, були не такими видовищними, як нам хотілося б, ну хоча б на десерт для всіх українських клубів в Єврокубках. 1-0 динамівці обіграли латвійський РФС завдяки голу Піхальонка під завісу поєдинку. 76-й номер забив на 76-й хвилині. Тож дякуємо динамівцям, хоча б так спромоглися, але на тому всі плюси закінчуються, тому що 34-те місце з 36 для такого клубу, як «Динамо Київ», з такою історією, ну це не просто погано, це ганебно. 4 очки, одна перемога, одна нічия, які взяті були в останні два тури етапу Ліги Європи УЄФА. Тож тепер динамівці зосередяться на українській прем'єр-лізі та Кубку України. Будемо дивитися вже внутрішній футбол, а в Єврокубках вболіватимемо від Трубіна до Зінченка, але, на жаль, не за українські команди. Ось такі вони новини спорту. Дякую, друзі, за увагу і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.